Дидактична гра «Впізнай тварину». Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами за допомогою схеми будемо впізнавати, що це за тварина. Яка це тварина, дика чи свійська, яка за кольором, що їсть і яка за величиною. Ну що, готові? Починаємо гру. Давайте розглянемо схему. Це свійська тварина, рожевого кольору, любить картоплю і велика за розмір. Хто це? Так, це свиня. А тепер спробуйте самостійно. Молодці, це білка. Вірно, це кролик. Так, це лисиця. Молодці, це їжак. Так, це песик. Вірно, це вовк. Так, це кошеня. Так, це коза.
Вірно, це олень. Так, це кабан. Вірно, це кінь. Молодці, це ведмідь. Так, це вівця. Чудова робота! Молодці!